Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з сумкою, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка. Велика червона, в гарному стані. Під спортивну. Сумка через плече. Клатчик. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече. Фірма Esprit. Сумка через плече. Дивимось далі. Мішель Корс, сумка через плече. Ще сумка через плече. Рюкзачок. Маленька сумка через плече. Прозора сумка через плече. Ще велика флора, флора Еско. Ось така сумка. Велика. Сумка через плече. Середніх розмірів сумка. Маленька сумка. Ось така з замочком. Ще велика сумка, маленька, ось така велика сумка, ще мохіто, рюкзачок, цікавий дизайн, ще рюкзачок, Сумка через плече маленька. Велика сумка. Середніх розмірів. Сумка через плече. Ось така сумка. Рюкзачок. Сумка через плече. З зірочками. Маленька. Маленька. Клатчик через плече. Може бути як сумка, може бути як рюкзачок. Дивимось далі. Велика сумка. Лібескінд, Берлін. Сумка через плече фірма Томаріс. Через плече. Ще через плече. Мішель Корс. Середніх розмірів сумка. Середніх розмірів сумка. Велика сумка. Ось така. Велика сумка. Рюкзачок фірма Томаріс. Сумка через плече. Виходимо на фінішну пряму. Середніх розмірів сумка. Цікавий дизайн. Рікард. Велика сумка. Клатчик. Ось така сумка. Біленька, гарненька. Кремова навіть. Фірма Esprit. Рюкзачок від фірми Томаріс. Середніх розмірів сумка. Ще. Клатчик. Луї Вітон, Париж. Рюкзачок. Гуччі. Томаріс сумка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.